Усім доброго дня! Сьогодні у мене на каналі знову консервація. Буду маринувати на зиму помідори і хочу поділитися з вами своїм рецептом. Цей рецепт я вважаю для себе базовим. По такому рецепту я консервую помідори щороку. Якісь можу рецепти пропускати, але цей ні, тому що помідори виходять дуже смачні. Називаються вони солодкі помідори. Але це не значить, що помідори виходять такі солодкі, ну як, наприклад, цукерки. Просто тут дуже смачний маринад, такий солоденький, і помідорки виходять дуже смачні. Усі, хто пробували у мене, усім дуже подобається. Тому я вам рекомендую. Я буду закривати ось такі маленькі помідорки різних кольорів. Взяла жовті, червоні. Дуже гарно буде виглядати в баночці. Також нам потрібна буде цибуля і морква, порізана кружечками, петрушка, лаврове листя та перець горошком. Я буду закручувати у літрових банках і на дно поклала кілька гілочок петрушки, кілька кружечків цибульки, морквочки, лавровий листочок і чорний перчик горошком. Тепер будемо наповнювати банки помідорками. Ось така краса у мене вийшла. І тепер будемо варити маринад. Як нам розрахувати точну кількість води для маринаду? Я для себе вибрала такий спосіб. Я зараз залью усі баночки звичайною водою, у мене профільтрована. Потім цю воду злию в кастрюлю, в якій буду варити маринад. І у нас буде точна кількість води для маринаду. Він і не залишиться, не буде лишній, і його буде достатньо. Залишиться тільки додати всі інші інгредієнти, цукор, сіль, оцет і зварити маринад. Ну ось я заповнила водою, залила помідорки, і тепер притримуємо і акуратненько зливаємо. Все, тепер далі покажу вам, скільки потрібно солі, цукру і оцету. І будемо варити маринад. До води, а води, до речі, я заміряла приблизно 1,5 літри. Тобто на одну літрову баночку йде приблизно пів літри води. Десь більше, десь менше, це залежить від того, як щільно ви накладете у баночку помідори. Приблизно 1,5 літри води. І тепер додаємо 1 столову ложку солі, 3 столові ложки цукру і 50 мл оцту. Перемішаємо, і нам потрібно закип'ятити. І маринад буде готовий. Ставлю на вогонь. Маринад закипів і заливаємо наші помідори гарячим маринадом. Банки у мене вже в кастрюлі, у якій я буду їх стерилізувати. На дно постелила рушничок. Прикриваю прошпареними кришками і залью гарячою водою, обов'язково гарячою, тому що в нас гарячий маринад у банках. І ставлю стерилізувати на 10 хвилин. Ну, ось мої помідори вже простерилізовані, закриті ключем. Я їх не перевертаю, перевертаю тільки, щоб подивитися, чи добре я їх закрила. Нічим не вкутую, просто залишаю до повного остигання і, до речі, вони в мене зберігаються в кладовці, навіть не у підвалі. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Повний рецепт я залишу, як завжди, у описі під відео. До нових зустрічей!